Нові колекції, модні покази та яскраві виступи. Lviv Kids Fashion Show повернувся після дворічної перерви. Наймасштабніша дитяча подія знову тішить усіх шанувальників краси та стилю.
І я радію, що нам це вдалося зробити, оскільки ми бачимо наш сьогоднішній результат – це приблизно двісті п'ятдесят дітей. Тільки сьогодні я можу цю суму, цифру назвати, тому що це вже відбувається.
За словами організаторів, підготовка до днів дитячої моди відбувалась майже півроку. Відтак у Львові вдалося зібрати дизайнерів та моделей зі всієї України.
Ми організовуємо таку подію не вперше, це є наш шостий сезон. Ось тому якби таких проблем зібрати наших старих друзів не було взагалі. І в нас ще доєдналося дуже багато нових модельних агенцій і дизайнерів, що приємно, тому що сім'я Lviv Kids Fashion Show з кожним сезоном все зростає, вона стає більшою і масштабнішою.
Це насправді дуже таке довгоочікуване свято для нас, адже в нас в нашій роботі була перерва цілих два роки, але е, дякуючи Збройним силам України, сьогодні ми можемо е, провести це свято для дітей.
На заході свої нові колекції презентували вісімнадцять відомих дизайнерів, а показали нові сукні юні моделі, зокрема із модельної агенції Star Kids, керівниками якої є організатори події. Тож відбулось представлення колекцій суконь відомих брендів, серед яких Мері Лу.
Бренд Мерілу сьогодні презентує дві колекції. У першу «Любов до життя». Ця колекція була створена за два дні до війни. Сьогодні ми нарешті побачимо результат нашої довгої роботи, тому що та колекція взагалі вона вишивалась дуже довгий час, протягом півроку.
Ми її створили для того, щоб презентувати в Дубаях, але, звісно, ми її ніде не представили. Але, попри все, на протязі двох років ми багато куди їздили, представляли інші колекції. Це колекція «Свободи». Саме цю колекцію ми презентували сьогодні вперше.
Зазначимо, що хедлайнером заходу був співак Ваха, а заслужена артистка України Наталка Карпа заспівала свою нову пісню, реліз якої вже згодом зможуть почути українські слухачі.
Гоя, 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 і зацвіте калина, гоя, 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 степова солов'їна, гоя, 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 все буде Україна.
Ми живемо в такий непростий, нелегкий час, це однозначно. Але з другої сторони ми розуміємо, що повномасштабка вже триває більше двох років, третій рік пішов. І ми не можемо на, на паузу поставити виховання дітей, розвиток діток. Нам потрібно вкладати якомога більше, тобто навіть не так, як би могли, а з подвійною, потрійною силою. Це так класно, цей дитячий оцей лепіт, ці посмішки дитячі, ці емоції, овації.
До слова, цьогорічний Lviv Kids Fashion Show потішив учасників заходу нововведенням.
Цього разу ми маємо такий сюрприз. Вперше на Lviv Kids Fashion Show представлена е, колекція для дорослих моделей, е, які, яку показали і презентували е, моделі е, віком від тридцяти років.
Зазначимо, що в рамках заходу на гостей чекали яскраві фотозони, шоу-сюрпризи, виступи шоу-балету та нагородження номінантів офіційної премії шоу Top Models Lviv Kids Fashion Show. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.